Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми підводимо підсумки вересневих матчів збірної України в Лізі Націй. Ми програли всім. Ми програли Албанії і конкретно Чехії. На виїзді 3-2, потужно, без очків. І сьогодні ми розбираємо матч Чехія-Україна, які були зроблені висновки, як ми зіграли, які помилки свої виправили і до чого це призвело. І що робити Сергію Реброву? Це відставка чи все-таки потрібно давати шанс на що? Я не розумію, якщо чесно. Свої думки, друзі, в коментарях прямо зараз пишіть. Ваше враження від матчу збірної України. Те, що ми в кінці загнали чехів в їхню штрафну, це добре. Це і повинна робити команда, яка програє. Але повинна бути цілісна якась гра глобальна, за рахунок якої ми можемо брати результат, вигравати матч. Її я не побачив. Тому пишіть своє відношення до Сергія Реброва, до тренерського штабу. Як ви вважаєте, що потрібно робити і чи подобається вам взагалі, сподобалась вам гра збірної України проти Чехії? Тому що думки можуть бути різними. Я це розумію. І в Телеграм, до речі, теж заходьте, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Там більше комунікацій з вами, більше опитувань і цікавих моментів. Тому перед початком, друзі, поставте лайк, щоб я розумів вашу реакцію на це відео, що ви його подивилися, відмітьтеся, підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні відео і старт прямих трансляцій. Давайте розбирати матч проти збірної Чехії. Починаємо, друзі, як завжди, з позитиву. Це з основного складу збірної України, з передматчевих розкладів. Це те, де, в принципі, позитив можна знайти, бо зміни Сергій Ребров зробив. Висновки перед матчем були зроблені. 6 футболістів Сергій Ребров замінив. В принципі, в нас які були зміни? В центрі захисту ніяких змін, голкіпер той же самий, лівий захисник Миколенко, справа замість Коноплі вийшов Тимчик, він більш динамічний футболіст, може грати якісніше і на захист, і на атаку. Степаненко замість Бражка, більшу таку солідність і досвід намагався Ребров додати в опорну зону. В півзахисті Зінченко і Шапаренко, тому що Судаков і Шапаренко – це там перекреатив, як на мене. Два креативні футболісти, а Зіна їх розбавив. Зінченко більш якісно грає на захист, ніж Судаков. Підсумку Судаков сьогодні виходив тільки з запасу. Михайло Мудрик, як і відзначалося, він був готовий і він вийшов сьогодні з основного складу теж. Ванат сьогодні на вістрі атаки. Це цікавий був момент. І Андрій Ярмоленко справа. Для чого це все було зроблено? Для того, щоб зробити акцент саме на зіграності футболістів київського «Динамо». Був зроблений акцент на правому фланзі, особливо, де Забарний був теж, в принципі, в системі «Динамо». Він добре розуміє і Тимчика, і того ж Шапаренка, і Ярмоленко добре з Ванатом, Шапаренком взаємодіють. Тобто була зроблена ставка на зіграні зв'язки київського «Динамо» і на футболістів, які дійсно знаходяться зараз в формі, бо «Динамо» зараз найкраще виглядає на фоні всіх інших українських команд, і, в принципі, їхні футболісти теж знаходяться в хорошому тонусі.
Натомість, ну, можна було б, якщо вже на це пішло, то треба було вже ставити і Кабаєва. <laughs> Зліва і взагалі була б пісня, та і Піхальонка. Ото то було б топово, мені здається. А так, звісно, розбавили Михайло Мудриком. І дивіться, в принципі, оцінка 7,2 у нього. Він найкращий разом з Забарним. І я десь можу погодитися. І ми потім поговоримо чому. Висновки зроблені, склад змінено. І нам було цікаво подивитися, а що там по грі. Чи змінив Сергій Ребров саму гру? Чи будемо знову вальяжно і дуже довго катати м'яч в центрі поля? Ні. І попри це, чехи, вони теж змінилися. Вони зіграли сьогодні 4-3-3, це раз. Вони зіграли сьогодні з теж 6 новими футболістами, зробили 6 замін в порівнянні з матчем проти Грузії. І почалося. Перші хвилини, це давайте розпочинати з першого тайму. Перші хвилини, в принципі, доволі рівний матч. Дуже велику інтенсивність наша збірна дала. Моментів особливих у команд не було. Багато таких епізодів, багато боротьби, динаміки. І після цього ми побачили, що Україна свідомо віддала м'яч супернику. Тобто Сергій Ребров зробив не тільки висновки стосовно футболістів, а й стосовно гри. Ми вже не катали м'яч, не тримали його заради тримання, грали більш вертикально, швидше доводили м'яч до останньої третини поля, намагалися вертикально заводити на фланги м'яч. В основному грали через правий фланг, де був Ярмоленко, Тимчик, Шапа, Ванат, тобто оці всі зв'язки напрацьовувалися, і це все виглядало більш-менш непогано до того моменту, поки ми не пропустили гол в свої ворота. Чехи знайшли перший для себе момент, забивний на 21-й хвилині. Що там сталося? Як завжди, ми не можемо без привозів. Ми завжди привозимо супернику голи. Тобто привозимо собі голи, а супернику моменти. Шапаренко загрався в своїй штрафній, його обікрав Черний, пробивав по воротах, м'яч підкоригував Шульц, рахунок 1-0. Здавалося, все просто, ну, вибий той м'яч і все. Якби, да, не було б цього моменту. М'яч не вибито, Шапаренко загрався, гол забито. 1-0. І Україна тут, в принципі, в статусі доганяючого. І ми весь матч були в статусі доганяючого. Нас доганяли, грали в доганялки з чехами. І моментів особливих знайти ми не змогли. Тільки в кінці матчу. Тобто були удари по воротах, знову в нас проблеми з ударами в площину. Це вічна проблема. Плюс перший тайм, відверто кажучи, Мудрик зіграв погано. Плюс кидалося в очі багато браку від нашої збірної. М'яч відлітав від таких футболістів, як Миколенко, Зінченко, Михайло Мудрик на рівному місці м'яч втрачав, як завжди відскакувало, як від дерева, від наших, здавалося б, топових футболістів з англійської прем'єр-ліги. М'яч просто відскакував, і там Зінченко неоковирно зіграв біля своєї штрафної, від нього відскочило і пробивав Соучек, но не влучив. Тобто були епізоди, де ми знову собі привозили. Ми зробили висновки, ми змінили склад, ми не змінили схему, ми грали 4-1-4-1, але ми змінили принцип гри. Грали більш вертикально і без м'яча. Натомість ідея і реалізація повністю відрізняється, тому що реалізовано це було погано. На жаль, цей футбол не було реалізовано, чехи нас перебили. Таке враження було, що ви заб'єте скільки зможете, ми скільки захочемо. Чехи забили там на один більше, і вони тримали цей рахунок. І так було весь матч. Ми нас доганяли поступово. Ми знайшли свій момент, от такий небезпечний перший, за рахунок зв'язків київського «Динамо», за рахунок того, що Шапаренко добре розуміє Ваната, і взагалі класний навіс, м'якесенький навісик з лівого флангу. Пішла подачка на Владислава Ваната, який з-під захисника здорово між лініями зіграв, пробив головою, зіграв як справжній форвард. Шикарний забитий гол. Класний, реально розіграний з позиційної атаки. Просто що за цим немає далі продовження. Ми то забиваємо, далі що? Далі ми пропускаємо в роздягальню. Пропускаємо в роздягальню і за те, що не допрацьовуємо епізоди. Позиційна атака, подача, удар по воротах, заблокований, м'яч відскакує в зону 14-ту, підбирання за Шульцом, його не блокує Тимчик з Ярмоленком. Не встигають заблокувати удар, удар розльоту, гол. Все просто. На підборі не працюємо, все, не перекриваємо удари, пропускаємо. Хоча багато заблокованих ударів в цьому матчі було. Від нас і від них. Ну оце їх саме не треба було заблокувати. Ми його не заблокували. 42 плюс 2, 2-1, чехи знову повели в рахунку, в роздягальню психологічно нас просто прибили оцим голом. І за перший тайм статистика начебто рівна, 7-7 по ударах, 2-1 в площину. Різницю відчуваєте? 2 забили вони, 1 ми. На один, але в них більше, якісніше. Ну і видно було, що вони вміють грати в цей вертикальний футбол. Вони якби працювали над цим, головний тренер їх вчив цьому. А ми до цього грали в контроль м'яча, і тут вимушено перейшли в вертикальний футбол, більше, да, битися, боротися, бити вперед. Але, бачите, цілісної гри з цього не вийшло. І на другий тайм команда вийшла розгублена. Хоча дуже багато було фолів. В другому таймі я відмітив би Михайла Мудрика, на якому багато збирали ми фоли. Тобто він реально відривався. Да, знову від Михайла ми не побачили класних пасів, да, вривань в штрафну. Вони були, але удари неточними в нього були. Класно він один раз увірвався після передачі Сані Зінченка і пробив дальній кут з гострого кута, але не влучив площину. Тобто проблема Мудрика, що він не реалізовує свої моменти. Розумієте, в нього є швидкість. Да, він трошки накачався, якби, да, і його швидкість, мені здається, ну, трішки стала нижчою, ніж раніше, але все одно він дуже швидко біжить, чехи не встигали за ним. І за рахунок цього багато жовтих було, мені здається, там 2-3 жовтих Мудрик заробив. Чехам все було б нормально, але рахунок 2-1. І далі чехи після 55-ї хвилини, там хвилин 10 вони на початку другого тайму грали, з нами ще на рівних, тримали м'яч, далі вони нам віддають м'яч. Тобто теплова карта за перший тайм, ось теплова карта за весь матч. Щоб ви розуміли, теплова карта за перший тайм, ми сиділи ось тут і, в принципі, грали як Грузія. Фактично. Ну, це була пародія на Грузію, звісно. А чехи тримали м'яч в центрі поля.
В другий тайм кардинально різний. Після 60-ї хвилини чехи зрозуміли, що ну зараз бодатися з нами їм буде дуже складно. В них теж є великі проблеми в захисті. І, в принципі, вони зрозуміли, що потрібно грати другим номером. Що вони й зробили? Вони першими зробили заміни. Як завжди, ми на 70-й заміни робимо. До цього ми вже звикли. Вийшов Циганков, Судаков замість Ярмоленка, Шапаренка. Але сказати, що була якась навала, були якісь моменти, ну жодного. В нас до пропущеного голу і залишався один удар в площину. Попри те, що ми вже наклепали ще там до 12 ударів. І стається головний епізод матчу – це привезений пенальті, який вбив інтригу, хоча інтрига була до кінця. Матвієнко грає рукою в штрафній площі. Матвієнко вкотре доводить свою... Ну, знаєте, він начебто з гри не привіз, ніде там неоковирно пас не віддавав, нічого там, правда, не падав на рівному місці, не віддавав м'ячі супернику, але пенальті привіз, рукою зіграв. Пенальті Чехія реалізувала, це було на 80-й хвилині. 10 хвилин до кінця. Звісно, ми йшли на штурм, вийшов Піхальонок замість Зінченка. До речі, це дало який-не-який результат. Ми дійсно зробили навалу на ворота суперника. Ми в підсумку гол забили. Гол то хороший ми забили. Знову з навісом. М'якенькі сьогодні голи в нас вийшли. В Шапи класний м'якенький навіс на Ваната. Тут м'якесенький навіс від Циганкова на Судакова, який забивав головою. В нас нетипові футболісти забивають головою. Ванат не сильний в цьому компоненті. Він хоч форвард, але він якби в основному ногами забивав. Тут головою забив. Так само і Судаков заліг, головою забив. І до цього, після цього мав момент, щоб зрівнювати. Шикарний момент у нього був. Піхальонка був хороший момент. Знаєте, цей матч підпадає під такий вислів, як за них не соромно, за гру не соромно. Хлопці молодці, билися до кінця, віддавалися за свою збірну. Просто в контексті наших результатів це не працює. Ви молодці, ви билися до кінця за збірну. Ви дійсно зіграли непогано в кінці гри. Дякуємо вам за дві поразки на старті Ліги Націй. От якось не сходиться, правда? Дякувати нема за що. Дякувати за гру, так результат. Ми казали. І в анонсі я відмічав. Зараз похер на гру. Дайте результат. В підсумку ми дали гру тоді, коли нам дали це зробити. Чехи вже підсіли, нам віддали м'яч, і, звісно, ми повинні були створювати моменти. Благо, ми їх створювали. Статистика за весь матч 19-14 за ударами. Ми перебили, переволоділи, але це все за рахунок кінцівки. За рахунок останніх там 15 хвилин, бо арбітр додав 6. Ви бачите, що Реброва навіть не врятувало те, що він змінився в цьому матчі. Він змінився, він відійшов від контролю. Но це не дало результат. Помилки нікуди не ділися. Ми привезли собі перший м'яч. Ми привезли собі пенальті. І це рокові м'ячі. Натомість ми знову не реалізовуємо моменти. Коли вони в нас виникають, у нас удари в площину скільки? 3-3, да? Ні, 5-5, вибачте, з зором проблеми. Удар в площину 5-5. Тобто рівність з суперником. Стріляли ми з різних позицій, вже в кінці ми набили там ударів 8 під кінець. Голкіпер тягнув, пару сейвів зробив. І рахунок 3-2. І в підсумку, що ми можемо сказати про цю збірну?
Сказати, що самовіддачі не було, вона була. Але з нею були й помилки. У мене взагалі було враження таке, що футболісти зливають Реброва в цьому матчі. Але коли вийшов Судаков, Судаков хороший матч видав, до речі. Він вийшов, забив, він створив момент. Якби забив третій, шикарно. Видно, що з запасу його десь, ну, це завело. Те, що його сьогодні не поставили в основу. Ваната я відмітив би в першому таймі, звісно. В другому таймі чого його не було видно, хоча в нього був момент. Він не влучив в площину, шикарний момент в нього був. В другому таймі він не був ефективний, бо чехи вже грали другим номером, а Ванат ефективний на просторі. Саме тому Ванат сьогодні з'явився разом з Мудриком, і щоб були зв'язки в нього з Шапаренком, Ярмоленком, Тимчиком, бо Ванат швидкісний футболіст. І його класно між лініями використовувати. Тому його можна відмічати. Погано, ну, Шапа привіз гол, це 100%. Забарний сьогодні просував м'яч непогано. Забарний я відмітив, він дуже ефективно грав. Він і в поперечину влучив в першому таймі. В першому таймі в нас гол і удар поперечину Забарного. Хороший матч від Забарного, більш-менш. Степаненко, ну, <clears throat> те, що там Шульц забивав нам гол, там була дійсно зона Степаненка, але на м'ячі були і Тимчик, і Ярмоленко мали блокувати. Тому в підсумку кращого гравця в грі, як на мене, нема. Мудрик 7,2 оцінку отримав. Чому я вважаю, що він зіграв непогану гру? Тому що в нього були моменти нарешті. На нього хоч і не грали особливо, але він сам собі придумував певні моменти і нарешті він показував швидкість, він її використовує, суперники на ньому фолили. От за рахунок цього ми отримували оці жовті. Але, на жаль, ці жовті не переросли в червоні. Тоді можна було б сказати, що Мудрик був більш ефективний, ніж можна було б. Але під кінець загубився. Під кінець він розтворився в Судакові, в Циганкові, де вони забирали ініціативу, Мудрика в кінці вже не було видно. Тобто епізодично Мудрик непогано виглядає. Він набив статистику і оцінку за рахунок оцих своїх ривків і те, що його зупиняли ціною фолу. Ну і один момент, коли він з острого кута пробував все. А так, багато помилок, багато браку, дерев'яний футбол, відскакують м'яч від наших футболістів на 2-3 метри, все як було, так і залишилось. Гра змінилася, склад змінився, результат не змінився. А зараз був важливий результат. Зараз треба було пожертвувати грою. Ну, на жаль, ми так не можемо. Ребров наскільки задовбав збірну цим контролем м'яча, що вони вже по-іншому грати не вміють. Або вміють, але їм потрібно пару матчів для цього. Отакий от парадокс. Тому гру тут особливо розбирати нема сенсу. Зараз потрібно дивитися вже на таблицю, бо по грі все зрозуміло. Багато помилок, багато боротьби було. Чехи нав'язали, чехи забили більше. Вони зіграли солідніше, вони вміють грати в цей футбол. Ми не вміємо. Ми зіграли в цей футбол один матч. Да, ми забили два м'ячі, але ми і пропустили три, розумієте, в чому парадокс? Тобто, ну, на жаль, Сергію Реброву нема виправдань. Можна сказати, що вони старалися, билися, але результату це не дало. Натомість, що дали нам вересневі матчі?
Zero, друзі. 0 очків у збірної України. Ми зараз знаходимося на останньому місці. У чехів 3 очки. Разом з албанцями вони поділяють друге, третє. І Грузія. Я вітаю їх, вони обіграли албанців мінімально. От вам команда, яка готувалася до свого футболу. Вони демонструють той рівень, який демонструють і дають результат. Натомість у нас криза ідей, як на мене. Вони є, в нас є два варіанти. Ми або контролюємо м'яч, або граємо в закритий футбол. Ні в та, ні в та ми не граємо добре проти середніх команд або слабких. Проти слабких ми апріорі не можемо грати в закритий футбол. Проти топових збірних ми можемо грати, але їх тут немає. І то ми можемо грати тільки з позиції контратак, і то не завжди успішно. Ну саме так команда грала при Реброву. І що робити далі? Я вже казав, друзі, якщо Україна програє цей матч, я вважаю, треба бути радикальним. Реброву треба йти в відставку. Тому що нових ідей він вже не дасть. Прагматичний його футбол не працює проти таких середніх команд. Контроль м'яча точно не спрацює проти таких середніх команд. Ми взагалі моментів тоді мати не будемо. Він втратив контроль взагалі над грою. І футболісти вже самі за рахунок зв'язків якихось знаходили ці моменти і забивали. Натомість, що каже Ребров в прес-конференції? Я зараз записую відразу після гри, але я думаю, що прес-конференцію він уже дав. Ось, в принципі, все, що вам потрібно знати про прес-конференцію Сергія Реброва. Я так розумію, відставку поки він подавати не збирається. Він веде ще прес-конференцію, вона йде в режимі онлайн зараз. В TELEGRAM тезисно ви побачите всі слова, які говорив там головний тренер збірної України, але ось головне це те, що журналіст його питає, що відбувається зі збірною? І він відповідає, а що відбувається зі збірною? Не знаємо, просто, напевно, щось не пре, да, в команді. Ну, Ребров вважає, що все нормально. Ніяких проблем у нас немає.
No, tady je jednoduchý.
Ні, ні, не йду. Поки що не йду. Почекайте трішки.
Тому, з огляду на те, що відбувається, наскільки я розумію, відставки не буде. Як ви вважаєте, чи вона взагалі потрібна, друзі? Голосуйте, до речі, в TELEGRAM є стосовно цього опитування. В цілому, я вважаю, що вона потрібна. Кого ставити, тут уже велике запитання. Звісно, що, давайте відверто, легіонер сюди не приїде, якісний, тому що він попросить дуже великі гроші, бо у нас іде війна. Працювати в таких умовах, в принципі, складно. Хоча Україна, ну, якби не працює в Україні, бо ми не граємо тут. Тому, в принципі, можна на цьому якось зіграти, але все одно я думаю, що це буде серйозна зарплатня, якщо брати серйозного якісного тренера. З українських варіантів пишіть. Я вважаю, що, можливо, потрібно пробувати умовно Вернидуба, який грає доволі вертикальний футбол, і нашій збірній може це підійти. Але поки, звісно, на живому місці ми не будемо ці варіанти підіймати, коли станеться офіційно, тоді. Якщо не станеться, будемо працювати з чим є і якось уже шукати якісь позитивні моменти в нашій грі. Поки позитивних моментів немає. Футболісти взагалі не розуміють, що відбувається. Футболісти в нас серйозного рівня, але вони грають так, наче ми постійно виходимо в статусі аутсайдера.
Ну і, в принципі, тренерський штаб відірваний від землі, і Сергій Ребров, який вважає, що нічого не відбувається в збірній, все нормально, планова робота, ми на останньому місці. Супер, пацани. Геніально попрацювали, і Ліга націй на старті провалена. Підсумок такий, що ми провалили старт Ліги націй, і далі нас чекають матчі в жовтні, друзі. Ось календар наших ігор, друзі. В жовтні 11-го ми граємо вдома проти Грузії і вдома проти Чехії. Отакі жовтневі матчі 11-14 жовтня, 16 і 19 листопада знову Грузія і в кінці аж Албанія. Які у нас шанси, думайте самі. З таким футболом ми вже побачили. Нас Грузія просто знищить, а проти Чехії, ну, грати з позиції сили ми не вміємо відразу. Грати другим номером ми теж дуже багато помиляємося. Звісно, можна нарікати і на футболістів, сказати, що Шапаренко привіз гол, що Матвієнко привіз пенальті. До чого тут Сергій Ребров, він же ж не може прибрати руку Матвієнку і влізти в голову Шапаренку, що швидше треба реагувати в своїй штрафній площі. Але в цілому гра Сергія Реброва, яку він поставив нашій збірній, вона дає ось такий сумбур. Розумієте, він загнав футболістів в такі рамки, бо окремо в клубах вони грають непогано, ці футболісти. Приїжджають в збірну, ми бачимо ось такий футбол. І це вже певна тенденція. Краще не стане, мені здається. Це не говорить про те, що Сергій Ребров поганий тренер. Можливо, він не тренер для збірної, можливо, він не тренер саме для цих футболістів. Да, Сергій Ребров хороший, дійсно якісний фахівець, але ну, не може бути такого, що в нього в кожному клубі буде виходити. Тим більше в збірній, де він має перший такий досвід. А я нагадаю, що Ребров не перший, другий матч вже тренує. Він пройшов повністю відбір, він пройшов плей-офф, Євро. І зараз початок Ліги націй. Це вже певний цикл пройдений. І він пройдений невдало. І зараз починається невдало. Висновки, друзі, робіть самі. Пишіть в коментарях, що потрібно робити Сергію Реброву і взагалі. Чи потрібна відставка, чи все-таки будемо працювати всю Лігу націй вже з Ребровим. І як тільки в листопаді останній матч проти Албанії зіграємо, потім робити висновки. Як ви вважаєте, як буде краще? Я вважаю, зараз краще грати на випередження, ніж чекати, мучитися за таким футболом. Тим більше, третього сценарія в нас нема. Два футболи в нас є, ніякий не дає результат. А коли і дає результат, то гри немає. Тобто ми постійно скаржимося. Ми постійно скаржимося або на гру, або на результат. І в нас підсумку нема чогось одного. І ми не отримуємо задоволення від гри нашої збірної. Це, мені здається, головний чинник для того, щоб ми отримували якісний продукт, якісний футбол.
І головне результат зараз, якого немає. Пишіть коментарі, друзі, ставте лайк, підписуйтесь обов'язково на канал. Збірною України поки що прощаємось на місяць. Зустрінемося 11 жовтня на матчі проти збірної Грузії. Звісно, будемо розбирати наступного нашого суперника вже перед грою, тому слідкуйте за новинами. А далі в нас буде Ліга Чемпіонів, УПЛ і загалом дуже-дуже цікавий контент на цьому каналі. Тому підписуйтесь. Всім до нових зустрічей.